Неминуча смерть для орків. Безпілотник «Вампір» наганяє справжній жах на окупантів. Гексакоптер українського виробництва, на відміну від звичайного FPV, «Вампір» може переносити боєприпаси вагою до 15 кілограм.
У мене в руках 82 міна, чіпляється сюди, 4 їх. Так вони чіпляються. От. І використовується також 62 міна, ВТАБи кумулятивні, там ТМ-60. Такими боєприпаси використовую.
Через невловимість та страх, який дрон наводить на окупантів, ті прозвали його «Баба Яга».
Судячи з радіоперехоплень, коли працюють вампіри або інші нічні дрони, то всі злегка занепокоєні.
Вдень бійці на тренувальних польотах, вночі з «Вампіром» на бойових. Перед виїздом техніці проводять цілий комплекс підготовчих робіт.
У нас є аеророзвідка, розвідка, є інформаційні ресурси, де стікається вся інформація. І потім ми, ну, відома дельта. От, і звідти ми вибираємо цілі, плануємо свою роботу, точки вильоту плануємо, які цілі уражувати, тактику працювання, відпрацювання дроном.
Керує пташкою боєць на псевдо Хасан. За мирного життя агроінженер певнить, «Вампір» завжди працює точно в ціль. Це дієва зброя проти окупантів.
Це доповнення до артилерії, воно більш точніше і не потрібно так багато боєприпасів використовувати. Наприклад, якщо артилерія там 2, 3, 4 постріла, щоб уразити ціль, нам достатньо одного скиду.
Головною перешкодою для дрона залишається ворожий РЕБ.
Тяжко літати, але ми пристосовуємося до цього. На кожній їхній дії у нас якісь є протидії.
«Вампір» працює у запорізьких степах, нищить техніку та особовий склад орків.
Це ера дронів, розвиваєшся, тобто на місці не стоїш, чогось нове дізнаєшся і можна ефективно вражати піхоту, бути корисним. Бойовий настрій. Йдемо вперед, надіємося на краще.